Близько трьохсот учасників з Полтави, Лубен, Хоролу та інших куточків області представили на конкурсі європейську та латиноамериканську танцювальну програму. Оцінювали судді юних бальників по-дорослому.
Судді оцінюють, перш за все, це музикальність виконання танцювальних композицій, це перш за все лінії красиві, це техніка виконання ніг, е, взаємодія в парі, ведіння в парі, от, хороші манери, е, енергетика танцю.
Десятирічна Олена та Микита участь у танцювальних змаганнях беруть не вперше. Навіть планують випробувати себе у польському та англійському конкурсах. Окрім тренувань, успіх парі приносить підтримка один одного, кажуть учасники.
Коли от танцюємо, ну, вальс, то якщо, ну, вона не держить руку, то я там підказую или сторону, вона ж должна, с, с, по-моєму, з правої, да?
Ну, партнер всегда головний в парі.
Настя та Максим танцюють у парі вже два роки. Терпіння, витривалість та сила волі – складові успіху, діляться конкурсанти. Та найголовніше – системні тренування.
Спочатку проводиться розминка, всі присідають, там пригають, е, проводяться нагрузки на тіло. Потім, потім починають всі згадувати танці. І е, тим темп ну, музики стає все більше, ну, швидше і швидше.
Тамара Бибич прийшла підтримати доньку Злату. Жінка говорить, що танці не лише формують гарну поставу, а й виховують дитину.
Звичайно, тренування приносять і високу фізичну підготовку, і це дисциплінує, і також це те місце, де дитина може себе проявити.
Хореограф Сергій Брик тренує п'ятнадцятьох учасників осінньої зустрічі. Каже, що крім техніки виконання, навчає вихованців ще й гарним манерам.
Мы не только учим танцевать, мы обязательно учим их и э, правилам поведения, и правилам мировоззрению. Ну, конечно, не вмешиваясь в мировоззрение родителей. Там где-то общие места, как говорится. Учим их э, вежливости, учим э, умению держать в обществе, э, хорошим манерам, умению вместе работать.
Перемога у конкурсі подарує учасникам не лише дипломи та кубки, а й можливість перейти до іншого танцювального класу відповідно за рівнем підготовки. Карина Москаленко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.